І тут, звісно, «Тигролови» Івана Багряного, про які просто неможливо не поговорити. Дія роману відбувається на Далекому Сході, у сибірській тайзі, досить суворому та жорстокому світі, де радянські табори перетворюють людей на тіні та рабів, позбавляючи будь-якої волі та надії. Наш головний герой Григорій переживає неймовірну втечу з потягу смерті і опиняється серед українських переселенців, людей, які вже звикли до жорстких умов тайги і полюють на тигрів. Тигри тут символи свободи, сили та незламного духу. Григорій знаходить притулок, дружбу, кохання, але минуле не відпускає його. Переслідування НКВД змушує героя знову братися за боротьбу, ризикуючи своїм життям. Автор нам показує, як українці, знаходячись дуже далеко від рідної землі, все-таки зберігають свою ідентичність, культуру та моральні принципи. Тут відчутний і своєрідний автобіографічний відтінок, адже сам Багряний пережив ГУЛАГ і переносить у роман свій особистий досвід боротьби та виживання. Ця книга надихає на оптимізм, показує, що навіть у пітьмі є місце для героїзму, відваги і людяності. «Тигроловів» варто прочитати, щоб зрозуміти, як література може стати зброєю проти тиранії, а історія однієї людини перетворюється на універсальну історію незламності всього людського духу.